Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха. Нічний тест-драйв. Людина приїхала вибирати. Темненько, ЛОВОЛ 454. Катається, перепровіряє. Мабуть, буде брати. ЛОВОЛ 454 з кабінкою, з реверсом, коробка 12 плюс 12, компресор в наявності. Пробуємо по снігу, по ямкам, по канавкам. Міні-Агро, Київ, Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Тракторці в наявності. Ціни шарові. Заїжджайте на тест-драйв. ЛОВОЛ 454 плюс з реверсом. 12 передач вперед, 12 назад. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Запрошуємо до нас на майданчик.